Німці забронювали транспортер. Далі ви побачите, який він. Володя вже за нього дав завдаток. Надіюсь, все буде добре. По дорозі так само все у нас буде класно. І на кордоні не буде проблем. Ось лист, но без миту для військових. Так що дивіться, що буде далі. Капець він довгий. Ну, така у нас таке відеречко приїхало.
Сотку за три стекла і сідушки поміняємо.
100 баксів?
За три стекла $100. За роботу вони не беруть.
Так, діагностика ходової у нас зараз буде для закупки запчастин, а потім буде ТО, так що далі дивіться. Тяжко викручувати?
Да, якісь рукожопи крутили.
Ну, німці?
Чи закручували? Сука. Так що кажу, що рукожопи?
Та нормальні типи.
Чуєш, німці тобі, мабуть, наїбашили, бо 5 дирок однакових, в одних, блядь, іде під просту отвертку, в других іде під шестигранник, а в третіх іде під головку.
На що болтів хватило?
На що болтів хватило?
Ну вони ж. Ну там Європа, пацани універсальні, люблять разнообразие. <laughs> Диви, пол царапають, я.
Диви, їбать, масла жучки. <laughs> Це ганзо.
Давай апарат на.
Зараз вам передамо, яка тут класна шуба. Віталік, а що ти жінки сказав, куди ми поїхали? Ти відпросився хоч?
Да. Про відповідальність.
Так що все буде нормально. Ми до дівок не поїхали. Чи заїдемо? Ось, дивіться. Ми достали ось цю задню перегородку. Помили, тут була резиняка, ми її зняли і зняли хлопці щити. Ми проїхались зараз хвилин 20, шум капець, тут навіть голос охрип. Це ви останній раз ви побачите цю машину. Чому зараз все буде нормально? Зараз я покажу, як це поміняється. Євген і його команда, також там Євген, адміністратор, поставили вебасту. Ми витратили 26 тисяч гривень. Дякую хлопцям за занижену ціну і за виконану роботу.
Ось це в нас зараз машина з майже відрегульованою настройками білого, чорного, не автоматичними, а вручну виставленими. Да, і от ми зараз попробуємо їхати. Це у нас ледь-ледь там малесенькі габаритики світяться, і от зараз та камера показує. Прожектор при цьому виключений. Це без будь-якої підсвітки.
Да. Оце включений прожектор. Тобто взагалі світла немає, включений прожектор, можна їхати. А ще задню камеру, ну включи.
Оце показує звичайна камера, а тепер переключи на нашу, на передню.
А отак показує оця камера.
З прожектором.
Сьогодні ми приїхали до Дмитра і його команди. Вони почали фарбувати наш автомобіль для сил спеціальних операцій. Вони ґрунтують, обробляють. Оце зараз іде підготовча частина, потім почнуть фарбувати в сірий колір, так як просили хлопці. Потім у нас тонування. А зараз ми більш-менш покажемо цю історію, як вона взагалі відбувається. Такий протектор, розвал. Зараз закінчуємо і будемо виїжджати. Друзі, тачка готова. Розказуємо в декількох словах, що ми зробили. Машина 2015 року. Вся оновлена, ходова система, вся зроблена, зремонтована, стойки стабілізаторів, всі резинки, підсилювачі, викинуто тачка щебня. Десь раніше вона була в Німеччині на будівництві, чи це ремонт на автомобіль на якомусь кар'єрі. Ну, коротше, крім того, поставлений посилений і 3-мм захист двигуна в якихось критичних ситуаціях, щоб він їх виручав. Нові шини Йокогама, це японський виробник. Вони йдуть як шиповані, щоб підходили десь для маленьких болотних рівнів, чи там десь якісь калюжі будуть прям жорсткі, їм буде важко виїжджати, воно десь в певному моменті допоможе. І тут три рівні діагонали, що буде також допомагати в зимній час легко виїжджати з будь-яких ситуацій. Сюди ми доставили камери нічного бачення, як спереді, так і ззаді. Відрегулювали наші хлопці Олег і Святослав ефект темного і білого, щоб можна було їхати без ось цього інфрачервоного прожектора. Можна включити інфрачервоний прожектор, буде все якби підсвічувати ніч, без нього так само можна буде їхати, і це буде навіть краще. Тому що я не військовий експерт, там не військовий технар, але вам скажу, що зі слів військових, які мені казали, наприклад, по дорогі смерті від Бахмута до Краматорська, якщо я не помиляюсь, якщо військові використовували нічники, інфрачервоні отакі прожектори, то їх автоматично виявляв танк ворога, підарів, і автоматично наводився на ту локацію, де світилась отака штука, і якби здійснювався вогонь. Тому я не знаю, чи це дійсно правда, але на всякий випадок я це скажу. Хто знає більше, напишіть в коментарях, Подискутуємо, поспоримо, може хтось скаже більш розумніші речі. Машина вся затонована за проханням хлопців, що менш заглядали. Бо якщо там їхати в якихось приближних лініях фронту, все одно якісь є агенти Російської Федерації, які, сука, здають, і якби наші хлопці від цього втрачають. От, до речі, машина вся у нас йде подовжена. Ми встановили в Бердичеві 6 додаткових крісел. Це дякую Богдану і його команді. В Бердичеві, якщо ви знаєте, є у нас в Україні оновлення вантажних автомобілів пасажирських. Хлопці вже більше 20 років цим займаються. Давайте більш детально покажу тачку. Це в Бердичеві зроблено обшивання авто. Це звичайне крісло від легкового автомобіля, щоб було дешевше, воно рухається як вперед, так і назад. Можна від'єднати, і хлопці з заднього ряду буде легко передислокуватися. Тобто ці дешеві сидіння були вдіти кожзам. На всіх кріслах є ремені безпеки. На всяк випадок їздять дороги дальні, краще пристебнутися, якби, щоб все було нормально. Ось там знизу, там є вебаста. Бус сам подовжений, у нас пічка тільки спереді, вона не буде справлятися на весь цей автомобіль, тоді вебаста буде гріти сраки наших хлопців, щоб їм було веселіше їхати і тепліше. І в них, коли вони будуть йти на завдання, їм було трошки, у них був теплий і хороший настрій. Це сезонка, яка приїхала з Німеччини, вона нормальна, ми її зняли, але ми заморочились і скільки часу витратили на цей автомобіль, тому ми краще поставимо сюди нову зимню резину. А зараз 23 листопада, а вже холодно. Тут у нас є багато місця для особистих речей, боєкомплекту, різних штук, джавелінів, енлав, дай Бог, якщо вони будуть у нас більше. І є додаткова підсвітка. У нас тут, якщо пам'ятаєте, у нас тут були такі чемодани під інструмент, воно все зняте. Ну і поставлене отакі класні штуки, які зробилися в Бердичеві. Також вирізалися додаткові вікна по боках. Так. Це в нас регулювання камер нічного бачення. Вони легко демонтуються, що ця камера, тобто вона постійно не буде з хлопцями, тільки якщо будуть їхати на якусь задачу, вони її будуть вмикати. Загальний цей комплект просто хлопцям за матеріалами заплатили 8,5 тисяч гривень. Це реально на ринку дешево, бо є, типу, бариги впарюють по 30 тисяч, по 40, може воно класне, я там не знаю. Ну, ця протизаміна теж дуже добра. Оце вмикається Електрика подається на екран. І камера 1, камера 2. Ось камера 1. Включилась камера 2. Ось тут екранчик. Ось він тут світиться. Тут можна регулювати камеру заднього виду. Це передня. Це прожектор, про який я вам говорив, інфрачервоний. Якщо ми його додаємо, то вночі підсвічується вся територія. Біля ніг, ось тут у нас є вебаста, зараз воно у нас почне кипіти, кварчати, жварчати. Для того, щоб задньому ряду було тепло і зручно їхати ззаді. Ось така тачка вийшла крута. Я надіюсь, вона вам сподобалась. Дякую всім людям, хто прийняв участь в цьому. Дякую моєму батьку, що він допоміг мені так само збирати кошти на цей двіж. У нас вийшло 50 на 50. В сумі ми десь зібрали 500 000 гривень, ще лишилось декілька, 50 тисяч гривень лишилося. Але я на свою практику роблю наступним чином. Я віддаю авто хлопцям, вони її там місяць їздять, тестують, дають під сраку в деяких моментах. Якщо все нормально, то ми ці гроші направляємо на іншу лінію. Якщо не нормально, то ми тачку дороблюємо. Тобто краще перестрахуватися. До речі, ось якщо ви звернули увагу, сідушки в нас має як нові передні. Вони як нові. Дякую Миколі. Він займається оновленням автомобілів всередині, тобто хімчисткою вже більше 3 років. Нічого собі. Ти що сидить? Капець. Чарівниця фея була чи що? Ля, диви.
Може, що трошки вони не до кінця висушили, але цю я водійську найбільше сушив.
Ти що гониш, диви, вони нові.
Да, бо тут геть текстури малюнка не було видно, настільки воно було.
Я не знаю, що вони тут, мабуть, порнушку дивилися і самі на себе валили. Ну це капець. Тачка прям вау. О, кипить, чуєте? Таке відчуття, як хтось пердить, але ні, це не я. Це вебаста. Тому, да, ну пацанам буде тепло. Навіть якщо вони будуть десь стояти на холоді, от як зараз, і авто заглушено, солярис у нас не безлімітна в деяких регіонах. Включили і буде тепленько на протязі до 12 годин. Якщо нормальний акумулятор, то вони зможуть грітися до 12 годин. Якщо ви бачите, як покрашене авто, то це займається Дімон, це його команда зробила. Займається пригонами автомобілів з Штатів з 2020 року.
Всі папірці, офіційні акти прийому передачі, все передаємо офіційно. В майбутньому моя ціль, я надіюсь, створити правильне або надійне українське авто від початку і до кінця. В кого якісь ідеї, так само пишіть, будемо щось думати, придумувати. Але наступні проекти будуть, вони будуть довгі, а може й будуть швидкі. Так що дивіться, кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, пишіть, що я якісь там ще щось, але мені пофіг. Bye.